Вирішила відкрити такий дуже важливий секрет. Чому людина не може повернути своє здоров'я і ходить по замкнутому колу? Скажу одним словом, це хронічне ГРЗ. Що саме відбувається в людському організмі, коли людина хворіє на постійній основі? У неї нездорова імунна система. А якщо нездорова імунна система, грибок служить каталізатором для всіх хронічних місць, тобто дятликом, який добиває той чи інший орган до погіршеного стану. Паралельно виникають і інші хронічні захворювання. Що саме сприяє цьому? В найбільшій мірі це косяки людей в білих халатах, або одного лікаря, або декількох. Бувають ситуації, що й сама людина може допускатися помилок, займаючись самолікуванням. Я вже неодноразово говорила, що першопричиною усіх проблем із здоров'ям є розлад крові. Як тільки людина передозує будь-який препарат, руйнується бактеріальне середовище, і це провокує потужний розлад крові. І тоді вибратись людині дуже важко. Перечислю ще декілька причин, чому, власне, людина не може вибратися з западні. Це коли людина зловживає чимось, будь-чим. Алкоголь, наркотики, цукор, газовані води, фастфуди, навіть будь-який продукт харчування, якщо вона буде зловживати, це може привести до замкнутого кола, що людина впадає в западню і не може потім вибратись із неї. Але якби не накосячила людина неправильним лікуванням, якщо у неї є апендикс, кишечник включає четверту передачу, намагається в ньому взяти апендиксі біфіду і перекриває дамбу. І така людина може самозцілитися. Найтяжче вибратись із западні це людині, в якої немає апендикса.
Що саме ще може тягнути людину на дно? Якщо не є апендикс, а вона не може вибратись. На дно може тягнути її друга половинка. Чому? Поясню. Якщо в другій половинки домінують грибкові інфекції, вони починають зазвичай домінувати саме з ніг. І в найбільшій мірі це проблема чоловіків, тому що вони ходять в неякісному взутті, носять неякісні шкарпетки, і тому на ногах у них починає домінувати грибкова інфекція. Або на шкірі навіть починає руйнуватися ніготь. Якщо ви думаєте, що це не стосується вас, а тільки тієї людини, то ви помиляєтесь. Якщо, наприклад, руйнується ніготь, грибок на нігті не живе. Це вже лімфатична система від коліна до кутика заражена грибками. Якщо ви думаєте, що ця грибкова інфекція не попадає в кров цієї людини, допускайтесь помилки. Я розказувала, як працює лімфатична система. У мене є відосик «Роль лімфатичної системи». Загалом лімфа весь свій шлях проходить аж 3 місяці від кінчиків пальчиків ніг до вашої голови. І якщо у вас, у вашої другої половинки домінує грибкова інфекція, ця інфекція потрапляє в слюну, тому що лімфа 50% чиститься за допомогою слюновиділення. Якщо ви цілуєтесь з цією людиною, маєте інтимні стосунки, ви найбільше заражаєтесь. І тому не можете вибратись із западні. Ай, неодноразово так у нас в Україні говорили: хто був хворий — жінка, хто помер — чоловік. Ну, таке було до того, як в навколишньому не було такого чорта, як ковід. На даному етапі життя, якщо в організмі живе такий чорт, як ковід, вибратися із западні, коли в когось домінує грибкова інфекція, дуже важко. Зрозумійте правильно, лімфа рухається знизу до гори. Якщо у вас проблеми з грудьми у жінки, то це лімфатичні басейни, куди лімфа стікає. Значить, і вже Особи жіночої статі лімфа також заражена цими грибками, які є у її половинки. Ця інфекція, по суті, передається вже всім членам родини. Якщо ви думаєте, що ваші діти не заражаються, то ви помиляєтесь. Діти також в незначній мірі заражаються через ложечку, виделочку, горнятко, стаканчик. І це вже руйнується фундамент ваших діточок. Щоб ваша друга половинка не ходила по замкнутому колу, життєво необхідно другій половинці чоловічої статі полікувати ці грибкові інфекції. Не варто пити ніяку трутку. Я запишу і розкажу, що життєво робити для того, щоб полікувати грибкові інфекції на ногах, навіть позбавитись грибка нігтів. Якщо ви цього не зробите, ви будете ходити по замкнутому колу довгий час, і невідомо, як це обернеться. Як у особи чоловічої статі, так у особи жіночої. Дуже шкода, що від цього ще потім можуть пострадати ваші рідні люди, а в найбільшій мірі ваші прекрасні діти. Отож, для того, щоб ви не ходили по замкнутому колу, постарайтеся полікувати свої грибкові інфекції, які починають в найбільшій мірі домінувати саме з ніг. Я пояснила, що це дуже небезпечно для здоров'я усіх членів родини, тому що ви користуєтесь одними й тими ж столовими приборами. Дякую за увагу. До зустрічі!